Фармадол таблетки від головного болю.
В іншу.
Так, друзі, економічна мобілізація, межі цін на пальне, ну і російський рубль перетворюється на дерев'яну труху. Про це не тільки будемо на важливій темі говорити з нашим експертом, а зазначимо перед цим, що... Сергій Фурса, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дивіться, днями у Верховній Раді України зареєстрували поки що законопроєкт як ініціативу, і цей документ пропонує мобілізувати вмотивованих громадян, а інших залучити до робіт на оборонно-промисловий комплекс. Чи вигідно це українській власній економіці? Зараз розберемо економіст, інвестиційний банкір і Сергій Фурса. Також піднімемо інші теми. Давайте одразу, Сергію, до того, що ми оголосили. Давай з подробицями.
Отже, до Верховної Ради внесли законопроєкт, який може дозволити невмотивованим українцям відмовлятися від служби в армії з особистих чи релігійних причин.
Оце важливе уточнення.
Натомість їх направлятимуть працювати на оборонку і інші сектори економіки із зарплатою не менше рівня мінімалки, тобто 6700 гривень. Ну от, власне, що це за законопроєкт?
Ну, наскільки...
І наскільки українська економіка від цього виграє?
Це треба економіці України?
Дивіться, це точно не про українську економіку. У нас, в принципі, дуже багато міфів є про давайте мілітаризуємо економіку. Це все розповідається, що взагалі не працює. Не працює зараз ніяка мілітаризація економіки. І ми її не можемо зробити, особливо враховуючи, що будь-яку точку України можна долетіти російська ракета. Тому от якогось буму ВПК в нас не буде. Треба його дійсно розвивати, треба збільшувати потужності, але буму, коли там, знаєте, люди подивилися ці радянські фільми про те, як всі на заводах стоять, кліпають снаряди десь за Уралом. І думають, о, так ми треба це зробити в Україні. Ну, це не можна зробити в Україні, це не буде ніколи працювати. Цей законопроект, скоріш за все, я думаю, направлений на закриття дірок для людей, які не вмотивовані, як тут кажуть, служити. Бо, по правді кажучи, всі мотивовані вже пішли самі рік тому.
Їх ж багато. Так.
Всі, хто зараз йдуть, вони йдуть не за власним бажанням. Вони чи сильно ухиляються, чи просто сприймають це як факт. Прийшла повістка і пішов. Але мотивованих не закінчилося. І наскільки я знаю, просто була частина людей, які користувалися лазівкою і казала, я по релігійним переконанням не можу служити. І таких людей мали б військкомати відпускати. А зараз вони кажуть, ні, ми тебе не відпустимо, якщо ти такий релігійний, да, будеш дрони кліпати.
Доцільність в цьому є?
Ну, питання.
Ну, якась невеличка є, тобто це картини загальної не змінить.
Ну, зараз,
А які сектори економіки потребують цієї робочої сили?
Дивіться, зараз всі сектори економіки потребують робочої сили. Це ж не тільки для про ВПК мова, тому що...
Ну, от вам і метод для того, щоб заповнити
Ну, знову ж таки, там же не буде поток сотні тисяч людей.
Ну, от скільки нам тих рук треба, щоб заповнити ті діри? Так зараз масово почнуть користуватися, захочуть скористатися цією можливістю.
Дивіться, раніше була можливість користатися релігійними переконаннями, але, напевно, масово це не відбувалося.
Ну, я щось не чула такого.
Да, тому я думаю, знову ж таки, масово це навряд чи відбудеться. Тим більше це ж можна робити, напевно, якщо військкомати тобі повірять, що ти дійсно так хочеш зробити, що ти дійсно не мотивований, скажуть: ні, я бачу, що ти дуже мотивований.
Угу. Ну, тут ще треба роз'яснити і розуміти за особистими обставинами, що є, про які особисті обставини йде мова.
Ну, дивіться, там це треба питати, я зараз як
Угу. Ні, ми розуміємо.
Про ініціатор.
Я кажу, що тут важливо так розуміти так само.
бабуся, да.
Ну, от, власне...
На продовження зазначимо, що в Україні понад 110 тисяч, це офіційна статистика, безробітних. Це дані Держслужби зайнятості. Це люди переважно з вищою освітою, віком від 35 до 44 років. А Сергію, а тоді вже де краще зараз шукати роботу людям?
Дивіться, в нас безробіття – це великий міф насправді. До війни в нас не було безробіття. У нас статистика по безробіттю – це дуже зламана історія. Довіряти їй дуже важко. Тому до війни в нас не було історії з безробіттям. Було для бізнесу брак робочих рук і робочих голів. Минулого року дійсно зросла кількість безробітних, бо багато бізнесу перелякано зупинилося. Зараз такого вже немає. Зараз знов є акцент на тому, що не вистачає робочих рук і робочих голів. Тобто, якщо ви зараз шукаєте роботу, ви її точно знайдете обов'язково. Якщо ви там проявите гнучкість, звісно, зарплати не такі, як були перед війною. Чи там страждає сектор IT, наприклад, цього року. Якщо раніше, там рік, два, три роки тому вони ногами відкривали двері, казали там, я попрацював тут півроку, дайте мені зарплату вдвічі, або я йду раз, два, три, чотири, п'ять.
Ага.
Зараз кардинально змінилася історія. Ну і це світовий тренд, і українська так само проблема. Але це такі локальні історії. В принципі, зараз нема в нас проблем безробіття.
Пальне.
Отже, про пальне. От до кінця серпня в Україні знову пророкують ріст цін, а саме 57-58 гривень, хоча раніше максимальну ціну в Кабміні називали 55 гривень за літр А95. Чому бензин далі зростає і де та межа, коли він точно зупиниться?
Ну, дивіться, ціни на бензин повністю залежать від динаміки ціни на нафту. Тобто зараз перше в нас зростання було через податкове. І коли вони казали про границі, вони, напевно, рахували, враховуючи, наскільки має піднятися податки. Але, наприклад, за останні там місяць-півтора ціна нафти, Brent, була 75, стала зараз 85. Оце зростання має так само відобразитися на цінах на пальне. Тому в нас зараз є причина для зростання цін на бензин, оце зростання цін на нафту. Але прогнозувати, як далі будуть поводитися ціни на нафту, ніхто в світі не вміє. Да? Тому вони можуть як падати, так і зростати.
А російський рубль вже втрухлявий в прямому сенсі, тому що за $1 там просять понад 100 тих самих дерев'яних. А через це диктатор-терорист Путін скликає відповідну економічну нараду. А взагалі, про що говорить цей курс у сусідів-терористів?
Ну, дивіться, він говорить про те, що санкції працюють і що російська економіка страждає. Це саме по собі не є проблемою, це є відображенням проблем. Бо для російської економіки 100, 80 чи 90 не принципово. Але через те, що воно створює психологічний ефект, психологічний тиск. Бо пам'ятаєте, весь минулий рік вони розповідали, санкції не працюють, накася, викусі захід, рубль сильний як ніколи. А тепер бах, і рубль вже не сильний як ніколи, а слабкий як ніколи. І тому вони розпочали цього тижня цю спеціальну фінансову операцію по порятунку рубля, коли воно дісталося 100. Просто там співпало, по-перше, це психологічна відмітка 100, а по-друге, зараз річниця дефолту 98 року. Там багато фантомних болей з цього приводу, і тому співпадіння цих факторів призвело до того, що вони дуже-дуже напряглись і почали закручувати гайки.
О, до речі.
Їм вдалося, треба зазначити, тому що от якщо тиждень вони починали там 101, 102, то вчора було 93. Переважно вдалося за рахунок того, що вони покликали до Путіна компанію експортерів і їм сказали ай-яй-яй, щоб всі долари завели назад в Росію матушку, бо інакше вам буде сікір башка. І це вплинуло. Оце саме вплинуло. Як довго воно буде впливати, знову ж таки, і стримувати, це питання не визначене. Напевно, не дуже довго. Тому що, знову ж таки, фундаментальні причини є. Да? Рубль падає не через там повернення, не повернення валютної виручки, а через те, що Путін розпочав війну. Це і санкції, які діють, і ненадходження грошей від нафти, і відток капіталу. Переважно це насправді відток капіталу, бо гроші тікають з Росії і продовжують тікати.
На хід війни це вплине?
Принципово прямо зараз ні.
Ну і так само ще, чи доведеться Путіну обирати потім між економічною стабільністю країни і війною в Україні?
Дивіться, він вже обрав. 24 лютого 22 року він обрав війну і підставив під удар економічну стабільність країни. І з кожним днем, насправді, ресурси Росії потрошки вичерпуються. Тому, маючи отут економіку, а отут війну, він поки що постійно обирає війну. Економічна ситуація поступово погіршується, постійно. Да, але оскільки від цього пониження економічної ситуації, пониження якості життя росіян, Путін поки що не відчуває загрози особисто для себе, він готовий йти на ці жертви, бо не він жертвує, да, поки що жертвує там загальна економіка Росії.
Да, і хочеться завершити тим, що починає свої радіоефіри Сергій Фурса, Віталій Сич, і не тільки, якщо ви нас чуєте і бачите тепер вже, то ви і є супротив. Спасибі, Сергій Фурса, економіст і аналітик, був завжди в сніданку.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо. Рухаємося далі.